Робили такі помилки, які не потрібно робити в нормальному до гравцеві, який вже шість-п'ять років займається водним полом, і робити нелогічні поступ, рішення в грі. З того все складається.
Які завдання на кубок?
Як можна краще зіграти? дев'яносто дев'яте місце краще, ніж соте.
Ну, взагалі до кубку підійшли оновленим складом. Багато тактичних змін. Щось встигли напрацювати, щось не встигли. Практика показує, що роботи дуже багато. І ви правильно кажете, що матч був дуже нерівний. Але досвід, але техніка, майстерство і фізпідготовка, вона допомогла виграти. Основне завдання – це вийти з групи, відповідно попасти на гідну команду і показати гідну гру. Завдання завжди максимальне, потрібно вигравати кожен матч, виходити як на останній, працювати до кінця, показувати, що весь час він е, потрачений не задарма.
Два періоди ми добре боролись, у нас ще були сили забивати голи, плавати в контратаки. А на початку третьому періоді ми не забили стопроцентовий гол і про, про контратаку не змогли виплести через поганий пас. І так і посипались. Далі вже не було сил грати і все.
Ну, на кубок хочемо попасти в фінал, це головна задача. Ось, і дати бій «Динамо». Ну, ну хотілося б показати гарну ігру.
Хочете львівського дербі?
Хотілося б, щоб вийшло те, що пропрацюємо на тренуваннях, і те, що е, показуємо зараз в іграх. І з «Динамо» це буде трошки важче, але я думаю, ми зможемо дати їм хороший такий е, бій.
Рахунок дев'ять сім, дев'ять вісім. Не вистачило трошки впевненості в собі і досвіду, напевно. Зарано повірили, що от-от ми піймали свою птицю щастя за хвіст, а виявилося, що ні. Плануємо потрапити в четвірку. Це буде важко, тому що треба вигравати двох харківських команд, але шанси є, боремося.